Воля Божа, святість ваша. Тобто Бог хоче, щоб ми всі були з вами святими. І от коли ми чуємо ці слова, що Божа воля в тому, щоб всі ми були святими, у нас може зразу у свідомості спрацьовувати це казки, це несерйозно. Тому що нерідко завдяки тому, що ті люди, які колись складали життя святих, вони їх складали під певний такий зразок древній. Тобто вони більше говорили про якісь досконалості, які дуже, ну, можливо, десь і засильно возвеличували, а деякі недосконалості упускали. Хоча, можливо, дуже багато чого з того, що святі люди робили такого праведного та великого, і не вказували, тому що не знали. Але у нашій уяві може малюватися, що свята людина – це така досконала, бездоганна. І, відповідно, спрацьовується така думка. Ну, святі – це ті, що не на небі, це ті, що на іконах, а ми люди грішні. І тому це святі можуть бути чесними, це святі можуть нічого не красти, це святі там можуть прощати, терпіти, смирятися, любити, а ми люди грішні. Це спокуса від диявола. Святість – це не є бездоганність. Святість може бути різна, може бути більша святість, менша святість. Але що таке святість? Це такий стан людської душі, коли вона поєднується з Богом. І в цьому поєднанні з Богом людина освячується Божою благодаттю. Яким чином відбувається освячення людини? Двома шляхами. Вірніше, одним шляхом через Ісуса Христа, але на цьому шляху є дві такі складові. Перша – це є таїнства церковні. Людина раз в житті приймає таїнство святого Хрещення, яке її поєднує навіки з Богом, навіть якщо людина від Бога відійде. Але ця печать хрещення, вона залишається навічно з людиною. Це то зерно, яке сіється в душу кожної людини, і воно там або проростає і дає плід, або воно там зберігається в такому занедбаному стані. Таїнство святого хрещення, таїнство святого миропомазання теж раз в житті. А далі таїнство покаяння, сповіді, коли людина щиро кається перед Богом. І вона отримує прощення, і вона отримує благодатну силу жити новим життям, якщо людина, звичайно, буде намагатися старатися втілювати це в своєму житті. Таїнство святого причастя. Це ті речі, які людину роблять святою, освяченою. А ще чесноти, смирення, прощення, любов, милосердя, терпіння, ну інші якісь такі речі. Коли ми маємо ці чесноти перед своїм поглядом, і ми намагаємося в житті це втілювати.
То от ті таїнства, через які ми отримуємо Божу благодать, і та наша праця для того, щоб здобувати ці чесноти, вони допомагають нам це освячення і отримувати, і в цьому освяченні перебувати. Освячення ми втрачаємо через гріх. От буває так, що людина щиро кається в своїх гріхах, і вона отримує в душі полегшення, мир, спокій, радість. Приймає святе причастя, вона теж може відчувати, не завжди, але може бути так, що людина відчуває такий мир душі, що вона не знає, де вона, чи на небі, чи на землі. Але ось людина пішла і когось осудила, чи на когось розгнівалась, чи комусь позаздрилась, вийшла з себе, на когось накричала. Пропало освячення, залишив мир душу через гріх. Але знову людина, якщо вона щиро кається, якщо людина далі намагається, ну, жити так, як потрібно, вона знову отримує від Бога це освячення. Ось воля Божа, освячення ваше. Розкажу одну таку історію. В дуже давні часи жив один монах на ім'я Пафнутій. Ця людина десятки років прожила монашим життям, і йому вже почала приходити така в голову думка, тут уже гординя спрацьовувала. А чи є ще така свята людина на землі, як я? І він по своїй простоті почав до Бога молитися і казати: Боже, відкрий мені, хто ще є такий, як я на землі? Ну, досконалий. А Бог йому дає таку відповідь: Пафнутій, іди в таке-то село і знайди там музику, який грає на флейті. Ось ти по своєму житті подібний до нього. Пафнутій залишає монастир, пустелю, приходить у мир, де люди живуть звичайні, знаходить цього музику і каже: я хочу знати твоє життя. А той дивується і каже: а навіщо тобі знати моє життя? Я людина грішна, розпусна і нетвереза. Ні, я хочу знати твоє життя. Мені Бог відкрив, що в тебе є якісь добрі справи. Він каже: я не знаю за собою добрих справ, хіба тільки дві. Взагалі, донедавна я був бандитом і займався цим таким недобрим ділом. Але потім прийшов до тями і залишив цю справу і почав займатися тим, що грає на флейті. А ось я згадую, що одного разу було таке, що до нас у пустелі ми знайшли, ну, потрапила дівчина, йшла якось дорогою, розбійники мої товариші на неї напали, хотіли над нею наругатися, але я їм цього не дозволив. Я цю дівчину взяв під свій захист і привів її додому до батьків. Це одна справа. А ще була одна така справа, що якось я зустрів жінку, яка була дуже така гарна з одного боку, вродлива, а з іншого боку вона була дуже згорьована та знесилена. Я почав з нею спілкуватися і кажу: що з тобою, хто ти, що ти? Вона каже: нічого мене не питай.
Візьми мене і веди з собою, куди ти хочеш, я буду твоєю рабою, тому що я вже втомилася від життя. Вже більше двох років я втікаю від переслідувань держави. Мій чоловік, колись багата людина, ми були багаті, він заборгував триста золотих монет. Його посадили у в'язницю. Трьох моїх синів продали. І шукають мене вже декілька разів, ловили, били, але я все рівно тікала. Вже три дні я нічого не їла. Я її взяв до себе, нагодував і потім дав їй триста золотих монет. І відвів її туди, не торкнувся її, нічого їй не зробив. Відвів її туди, куди їй потрібно було йти, і ця жінка, її сім'я була врятована, тому що вона сплатила борги, і сім'я знов, ну, повернулася до нормального життя. От хіба такі дві справи я можу сказати, що в своєму житті я зробив. Ну, Пафнутій йому каже, знаєш, Господь хоче, щоб ти був більш досконалий. Іди за мною і стань монахом. Той пішов і став монахом, і так у монашестві він же своє життя завершив. Про що ця історія? Перше, зверніть увагу на те, що це дійсно чоловік, який робив багато зла в своєму житті. Але при цьому ця людина мала в душі такий вогник смирення. Він усвідомлював, що він є грішна людина. Він це усвідомлював перед собою і перед Богом. Він нічим не величався перед Богом. Це раз. А по-друге, навіть ті дві справи, тільки дві єдині справи добрі, які він в своєму житті зробив, хоча він зробив багато зла. Але уявіть собі, яку радість і щастя він приніс сім'ї тієї жінки, того чоловіка і три трьох їхніх синів. Він врятував їх. Для когось це може здатися, ну що там зробив, а для них це все життя. Так само з цією дівчиною. Він врятував її від насильства, її могли би зґвалтувати не один раз, а потім могли би вбити. Навіть якщо б вона залишилася живою, психіка травмована на все життя. Він зберіг її від цього. Він повернув її до батьків. І для цих людей, для цієї сім'ї він став Спасителем. А те, що цей монах Пафнутій багато десятків років провів в пустелі в монастирі, це дуже добре. Але дивіться, він величався, він гордився цим. І він задавав таке питання собі і Богові, а чи є ще така людина на землі досконала, як я? Тобто буває таке, що людина може робити ніби багато добрих справ, але ця гординя, що він гордиться цим, то по суті він уже це, ці добрі справи посвячує не Богові, а собі. Який я добрий, який я гарний, буду далі робити, далі буду себе хвалити, по голові гладити. А Бог каже, що якщо ви навіть все зробили, що маєте зробити, кажіть самі собі, ми є раби, нічого не варті.
І є ще такі одні слова у святих отців, що один суд Божий, один суд людський. Тобто ми можемо оцінювати по своїм якимось критеріям, а Бога є свій суд і своя оцінка. Тому, повертаючись до того, що я почав, в Біблії говориться, апостол нам каже, воля Божа – це святість наша. Щоб ми були постійно в стані освячення. Ми маємо цього старатися, намагатися, тому що це нам приносить щастя. Амінь.